Якщо ж академік Хохлов і після всього цього залишається переконаний у повній нешкідливості нанопластику, можна тільки захопитися його непохитною науковою сміливістю. Особливо з огляду на те, що деякі наслідки, описані в дослідженнях, стосуються виключно питань чоловічого здоров'я. У ще одному китайському науковому огляді прямо говориться, що, і я знову цитую, після потрапляння в організм людини мікропластик може викликати цитотоксичність, мітохондріальну токсичність, пошкодження ДНК, порушення цілісності клітинних мембран та інші впливи на клітини й органи. Це призводить до серйозних наслідків у різних системах організму, зокрема до локальних запалень, екологічного дисбалансу, метаболічних та інших порушень. Кінець цитати. Виходить, що в той час, коли у китайських колег та й у всього наукового світу загалом вже є консенсус щодо токсичності нанопластику, Хохлов від імені РАН це заперечує, тоді виникає запитання: а чи знає він взагалі, що таке мікро- і нанопластик? І головне, як вони поводяться у клітинах людського організму? Судячи з його наступної заяви, схоже, що ні. Адже в ній Хохлов, головний експерт з мікропластику в Росії, як його називають у російських ЗМІ, стверджує, що пластик взагалі не взаємодіє з організмом і, як випливає з цієї російської статті, він не може в чистому вигляді потрапити в клітини. Зокрема, Хохлов стверджує, що, цитую, частинки, потрапляючи в організм, в клітину, в біологічне середовище, відразу обліплюються поверхнево активними речовинами, сурфактантами. Тому жодної небезпеки немає. Кінець цитати. Ця заява Хохлова суперечить усім сучасним науковим даним.